Щиро всіх вітаю. Давно я не з'являлася, але були певні на те причини. Дякувати Богу, вони були приємні. Зізнаюся, тиждень назад, ну, 25 липня, я одружила сина. Тому, звісно, що було не до соціальних оцих мереж, не до Ютуба, ні до чого. Я не знаю, як там інші батьки, в нас все на нервах, на нервах з багатьох причин, тому що це, знаєте, і певні хвилювання, а ще якщо враховувати, що в ніч на 25 липня ми сиділи в погрібі, ну, в підвалі, тому що і балістика, і все летіло, і єдине сидиш і думаєш, боже, і так хвилюєшся, не можеш заснути, ще й гепало так, що страшне. Кому буде цікаво, я <clears throat> потім покажу, у нас ще немає ні відео, нічого. Ну, є там те, що на телефони самі трішечки знімали. А оцих професійних нам ще не віддали. Потім ще трішечки прихворіла. У мене голос <clears throat> це до цих пір такий, тому що спека така була в цей день, неймовірна. Дякувати Богу, що, знаєте, хоча б в кафе гарно працювали кондиціонери. Але оцей баланс, коли ти заходиш, там холодно на дворі, <clears throat> мабуть, за 40 було. Я не знаю, як там ці діти витримали, та невістка в сукні. Хотілося ж сукню, ну, звісно, що щоб вона ж була пишна. Син одяг костюм трійку, <laughs> казали, не одягай хоча б ту же жилетку. Ну, тобто, <clears throat> то прихворіли практично всі. А воно ще ж, господи, на цих нервах. Тайсон, за ним доглядала он бабуся, яка поле, що там вже можна полоти, я не знаю. Але він був з нею день цей. Ну, ми приїхали, ми виїхали, поїхали ми до міста, мабуть, десь о пів на восьму ранку, а повернулися, звісно, що вже близько 12-ї ночі. Його не догледіли. Я так розумію, що він стрибав з підвіконня. Він залазив і стрибав, він залазив і стрибав. Бабуся, звісно, не зізнається, але ще й Тайсона лікували тиждень, <clears throat> тому що десь щось його, мабуть, там же ж в спині, в нього і так така проблема є у цих пород, і так вони страждають отам з хребтом. Тобто Тайсона на уколи відвозили. Ну, дякувати Богу, що все пройшло. Ми вже так молилися. І знаєте, люди, я розумію, там, що в країні війна, але, як сказали гості, кажемо, дякуємо вам, що запросили, і дякуємо, що знайшли сили, і зібралися, і відсвяткували. Тому що було таке, знаєте, у всіх певне перезавантаження. Кажуть, ми хоча б на якийсь період ми забули про те, що відбувається, хоча б, каже, на якусь годину. І це практично кожен підійшов і сказав. Ще як чекали ми на молодят, ну там церемонія ж на вулиці, оця ж була весільна, прилетіло два літаки.
Я кажу, боже, якби це був мирний час, то всі б махали, б зраділи, а так моторошно. І вони так гарно, так низько. А потім вже як відбувалося саме там вони обмін каблучками, то тоді, значить, що лелека так гарно. Кажу, дякувати Богу, порівняно з Сумами бачила в соціальних мережах, <laughs> там летів шахед. Боже, кажу, нам ще цього тільки не вистачало. <clears throat> Але хочу вам сказати, що от ми, наприклад, в цьому ресторані, де святкували, підписували. Мені здається, була заява, що відповідальність під час повітряної тривоги там на себе беруть повністю наречені, якщо хтось не піде. Ну, сказали, там уже будемо дивитися по ситуації, що воно буде. Ну, тому наступне відео обов'язково, я вже сподіваюся, вже тиждень минув, що нам скоро віддадуть відео. І якщо буде цікаво, я, звісно, поділюся, покажу. Так, дивіться, люди, <laughs> від приємного до не дуже. Це наша плантація помідорів. Я вже мовчу, що я 4 дні не заходила по огірки з весіллям. Як зайшла туди в понеділок, то 4 відра винесла, але ж репанків. Такі репанки, що насолила таке здорове відро, і що ви думаєте? Я ж його в погріб спустила, і воно ж репнуло на дні. Оце пластикова, якась така пластмаса гидка, чи я там на камінець поставила, чи не знаю. Зайшла через 3 дні, думаю, що це тут все плаває. І помідори. Помідори — це, мабуть, живий жаль, скільки витратили коштів на це все, скільки праці вкладено, але помідорів не буде. Оце, бачите, ось взяла кошик. Оце так, зриваємо ті, що більш-менш такі, знаєте, буріють. Вони долежують і консервую. Консервую по три баночки в 3 дні, не в день. Зараз також бабуся назбирала, а оце вже повикидали взагалі цілі кущі. Дивіться, як тут мокро. Воно ж виходить, що було ж <clears throat> спека, потім у нас такі були зливи страшні, прям летіло все тут, ну, у нас граду не було, і все, що ми підв'язували, і наші гіганти, і все оці, і високі, все викинулося. Тут <clears throat> яких тільки, ось дивіться, бачите, ну це вже, слухайте, вирвали, там, можливо, ще б хоча б зелені. Я вже думаю, чи брати зелені, закривати, я не знаю, що робити. Дивіться всі які негарні помідори. Матір Божа, це просто живий жаль. Начебто, <clears throat> це я взяла, зараз буду по перчик іду та по фізаліс. Ну що це? Дивіться. <clears throat> Томату не буде. Начебто вони, он, подивіться, які гарненькі і висять. І, ну, будемо томат, мабуть, купувати. Ось, в затінку, все добре. Будь ласка, до вашої уваги. Ну що це? Ну що це, люди, що це за хвороба? Ви ж розумієте, таке начебто чи попечені, чи що, скільки обробляли. Я хочу сказати, що воно це ж вже нікуди не годиться. Воно зараз буде булькати, і ми його просто викинемо.
Це бабуся побачить, прибіжить, підніме. <clears throat> Бабуся в ящики гилить все підряд, вона от воно збирає її, вона думає, що воно щось їй там вдасться зберегти, якщо воно в ящиках тих лежить, нічого вона не збереже. Ось начебто й гарний кущ стоїть. Поки зелені, оце, мабуть, точно нарву і закрию. І вибачте, <clears throat> та що це таке? Он, оце отакі, оце по одному зриваємо. Оце зараз я його також заберу. Але щось він такий, бачите, якийсь. Якась на ньому крапинка. Можливо, це такий сорт, не знаю. З такої маси, я не знаю, скільки тут кущів. Може 700, може, та, мабуть, більше, можливо, до 1000. Подивіться, де ви бачите, щоб щось червоніло. Ну, зелені висять, але ж вони вже й зелені, поганючі. Ой, ну, я думаю, хочеться вірити, що, знаєте, як от хотіла сказати, це не тільки в нас, так хай воно краще буде тільки в нас, щоб принаймні можна було б хоча б купити, а то будуть такі ціни на це, на все. Дійшли ми до висновку, що от зараз вам покажу помідори в парникові, в теплицях, що треба ну, будувати ж такі, он, подивіться, яка краса. Це ж, звісно, що його вже вириватися. <clears throat> В цьому році навіть фізаліс, оце я його закриваю разом з помідорами. Неймовірно смачний. І навіть і він, ви подивіться, який. Це те, що його ніщо не бере, бабуся завжди на мене кричить, на біса він потрібен, ну, він у нас вже самосійний. Треба будувати такі парники, бо не буде діла. По-перше, <clears throat> тут прям такий здоровецький, кажу, будувати, бо, ну, помідори не витримують нашого клімату вже, щось їм не подобається. Оце ще сині витримують, перець ще куди не йшло. Ще таке, ще можна жити. Ну, це самосійні чері. Цих, до речі, хворяка не бере ніяка. Ну ось, тут я не можу сказати, що також повністю без проблем. Певні проблеми є, то совка під'їдає, то оця ж кальція не вистачало їм, обробляли. Ну так тут воно ж хоча б принаймні схоже на щось, розумієте? Але що ж тут цієї теплиці на наші родини? Тут ще такі вони гарненькі. <clears throat> Ну, такі я поодриваю. От бачите, от і обробляли. От вам, будь ласка. Ну, але ж загальна така, знаєте, картина, ще можна жити і радіти. Хоча б поїсти. Ну, є поодинокі випадки, обриваю, звісно, і викидаю. Вчора трішечки понаобривала. І воно так, дивіться, всі гарні, один як дурачок ото, бачите, вже є. Там вони жовті. Тут із огірками трішечки інша ситуація, бо вже вони в мене почали хворіти. А ті, що довго ось сиділи і мовчали, он тепер, он які зарослі.
Віта!
Що таке? Я знімаю відео, що?
Я сказала, я в носі ковиряла.
Ну, не треба колупатися в носі, щоб не бачили люди. 3 хвилини. 3 хвилини.
Он які є здорові красені. <clears throat> Ой, та це я з вами не бачилася скільки. Скільки всього хочеться показати. Мабуть, в одне відео не вкладуся, бо люди ж скаржаться потім, що воно задовге. Ми не хочемо задовге дивитися. Мене тут ось, дивіться, гіпіаструми по другому вже <clears throat> колу квітнуть. І скільки всього трапилося. Але мене не вистачило просто на все сили. Навіть не фізичних, а, знаєте, швидше моральних і емоційних. Таких сил не вистачило. Зараз покажу ще цю теплицю. Тут у нас перці, огірки. До речі, тут один огірок захворів. Я вже не знаю, що на ньому за... Чуть трохи не матюхнулася. Он, бачите? Думаю, борошниста роса, обриваю. Тут, ну, тут такі, це довгі. Довгі, але смачнюсінькі. Так, ось у нас тут також помідори. Оце я насадила кучу і божественних, і всього, але ось це якийсь гібрид, чи Тарасенко, чи Тарасенко. Оце в мене їх тут 6 штук. Ну що ж, вони ж коротенькі, ці пернички. Я не знаю, як людям вистачає таких маленьких. Проте тут, подивіться, які в мене перці. Ага, вон уже один, треба зараз зірву, щось вже йому не сподобалось, щось підгнив. І тут у мене так, помідорів по 4 сорти. То банан, оце, до речі, банан, ось де він. <laughs> Така грона. Банани. Так, банан. Ось, до речі, буду рекомендувати салатний сорт, називається Мікадо. Ну, то один не Мікадо, як він туди записався, не знаю. Отакої форми там труфеля чи груші. Такі жовті люди, такі солодкущі, не можу передати просто. Ми вже тут їх скільки зірвали. Оце вони отакі, ну це вже величенькі пішли, то ми менші рвали. Он, дивіться, прям які висять. І тут також треба вже обробляти, бо вже дивлюся, перець знову ж таки. Ось, бачите, що жре? Ну от скажіть, тут можна психічно вижити? Ось, будь ласка. Оце вже пооб'їдає все, не буде нічого. Будемо обробляти їм тут ще, поки вони достигнуть. Он, дивіться, сидять ось. Та йолки. Дивіться, яка зараза. Все, оце вистачило рівно на місяць нашої обробки. Чи воно в ґрунті, чи де воно, не знаю. Зараза, буду зараз давити, товкти і ногами, і всім, чим тільки можна. Тобто, ну, проблеми <laughs> є певні, але ж все рівно в теплицях краще. Бачите, краще вони себе почувають, дивіться, які вони. І гарненькі, і простіше з ними, простіше їх обробляти. Все, Юра, можеш їхати по хімікати. Почались тут уже оці гусінця дурна. Так, а оце в нас, ну все рівно, бачите, намагалася, що це таке? Перцеподібний.
Ну, написати можна все, що завгодно, але це звичайна сливка. Оце ось якийсь гарненький, чорненький. Це мене якось випадково видно. Також дивіться, які гарнюсінькі висять. Треба листя зайве поприбирати. О, є й такі прям. Ну, все рівно в парникові краще, от щоб не казали. Не в парниках, а в теплицях. Бо і закривали коли. Ну, дивіться, які висять грона. Але ж скільки ж їх тут, правильно? Ото такі справи. Зараз буду туди перець, фізаліса піду поназбирую. Всього в банки натовщу. Планую сьогодні хоча б трішечки. Не знаю, я ото 5 баночок закрила всього-навсього. Всього. У мене он там, та вже окремим відео покажу, мої кактуси розрослися. І от що радує, ну, принаймні, знаєте, як верх. <laughs> Це батат. Ох, розрісся гігантський. Отакий килим, суцільний килим. Але що там у нас буде ще? Але це ще рано. Це ж через 2 місяці ще копати, хай наростає і хай росте. І тут огірки вже потім покажу. Так, я шурую швиденько по грядкам позбирати перчика. В баночки до помідорів додаю фізаліса та нарвон такого петрушечки, хріну, кропу і трішечки попрацюю. А сьогодні ще плануємо закривати синій вогник. Кому потрібно, рецепт є, те добре дуже їсться. Всіх цілую, люблю, обіцяю не пропадати. Буду викладати відео тепер по 3 на день. Та ні, по 3 на день то багато. Ще якась ця цибуля дика чи чесник заквіт. Всіх цілую, люблю і обов'язково до зустрічі.